Школи в Америці. Нюанси, звісно, залежать від штату, але загальні правила відвідування шкіл та як там все налаштовано, все ж таки схожі. Про форму. У школі є дрес-код. Головне не одягати дуже різнокольорових речей, рвані джинси, пестрі футболки з надписами не підійдуть, взуття не яскраві кросовки, зручне взуття. Homework за бажанням. Спочатку, звичайно, всі сили підуть на вивчення мови і поглиблення в предмети. Потім все можна встигати у шкільний час. Постійно проводять якісь заходи, можуть організовувати батути, карнавали, танцювальний день, тиждень у різних нестандартних речах, капелюхах, шкарпетках. Якщо всі сили пустити на вивчення мови, то адаптація буде легкою та швидкою. Вчителі тут більш-менш друзі, ставляться до дітей як на одному рівні, всі дають п'ять, постійно заговорюють з дітьми. Дрес-коду у вчителів, до речі, немає, і можна побачити не досить формально звичні образи. Так, у школі висить плакат про Л Г Б Т. Якоїсь прямої пропаганди під час навчання не було.